А що ти думаєш взагалі, от, е, наскільки психологія є практичною, наскільки е, ця от допомога психологічна необхідна? Е, ну, вона всім людям якби неотріб- необхідна, да? Ти безпосередньо з е, військовими стикаєшся. Е, ну, що, що це дає? От що тобі особисто дало? Е, ну, ти не, не, ти так коротко розказав, да, що з тобою відбувалося. Ти не сказав, що ти, ну, і потрапив е, в окопи там, да, і був контужений неодноразово.
В цілому,
От, е, в- наприклад, в плані е, відновлення там, да, того ж самого. Ну, ми з тобою про це говорили, я просто все знаю. Може, трошки це скажеш.
так, е, е, гаразд. Ну, в цілому, да, е, на етапі там різних там подій на фронті я, мені довелося потрапити і в окопи в вигляді стрільця, там, в вигляді кулеметника. Ось, в цілому і там вести там короткий стрілецький бій, і в цілому сидіти під артилерією, і взагалі бути там в таких моментах, в яких е, життя було, так скажемо так, могло не, не продовжитись. Е, що стосовно виходу з цих ситуацій, які я був, то зрозуміло, що всі мої дії, які я спромігся в той момент, перебуваючи, скажімо так, під різними ризиками, в певних емоційних станах, е, ці дії були оптимізовані саме тим, що до цього була проведена певна психологічна робота з собою, в першу чергу, за допомогою там Руслана, за допомогою там інформації. В цілому, без попередньої цієї роботи над собою, навряд ли вийшло би зберегти своє життя та здоров'я, тому що саме в такі моменти е, саме філософське ставлення до життя і розуміння функціонування свого організму в певні моменти допомагало приймати якісь більш оптимальні рішення. І що тут сказати, що з точки зору саме військової справи, е, психологія, а тепер це підтверджено ще структурними змінами в Збройних силах, є одним з таких важливих е, інструментів, без якого неможливо сформувати там, як, як мінімум, е, там, повноцінне життя солдата, в якому може виконувати свої обов'язки, і крім того, лишатися ще е, менш травмованим тими подіями, що які навколо нього.
Мгм.
Взагалі, під час е, цих е, своїх там пригод, там, де життя було таке, піддавалось великому ризику, е, так само це було і видно в хлопцях навколо, що ті хлопці, які мали певну психологічну підготовку, хоча вона навіть не була в них, скажімо, цілеспрямована, а в цілому вони до життя ставились більш філософськи, більш були щасливі в житті, якось працювали з собою, намагались змінювати в першу чергу своє ставлення, а не навколишнє середовище міняти. З цими людьми зазвичай негативні події відбувались менше. І я бачив, як навпаки люди, які ставились до себе е, по-інакшому, до свого життя по-інакшому, і страждали навіть в ситуаціях, де можна було не страждати, їх життєвий шлях був коротший. І це було, ну, прям спостерігає, спостерігалось певно в цьому закономірність.
Мгм. Ну, тобі ж ти хочеш сказати, що дуже важливо е, ну, не сидіти, склавши руки, а заздалегідь прямо готувати себе е, до цього впливу стресу, да, до... м, Ну, зрозуміло, що це не можна зробити повноцінно, але е, все одно підготовка дуже важлива. І краще нею все ж таки займатися, краще все ж таки осмислювати е, себе в контексті цих подій, аніж нічого не робити. Прокрастинувати, ось е, хвилюватися.
Е, саме так. Е, я бачив саме так. Любі дії краще за бездіяльність, навіть помилкові. Я це побачив, що, що в навчанні, в любій справі, яка тут є військова, що в відносинах з командиром, що в відносинах між собою, що в відносинах в родині на відстані, що в розумінні себе. Люба, люба дія краще бездіяльності. Навіть якщо вона помилкова, але вона не зупинена, вона все рівно тебе приводить до того, що ти станеш більш ну, там, професійнішим, оптимальнішим, щасливим. Давай так, щасливим. Ти станеш щасливішим в будь-якій ситуації, якщо будеш в ту сторону рухатись. Основне – це отримати цей правильний вектор руху. Руслан мені в цьому дуже допомагав <laughs> періодично, витрачав на мене, приділяв мені, не витрачав, скажімо так, а приділяв дуже багато часу свого. І е, насправді це теж є дуже важливим. Це піклування когось про тебе, який може, хто може тебе хоча б зрозуміти, і знайшовши таку людину, з якою ти можеш спілкуватися, яка тебе розуміє, це вже великий крок в ту сторону, де ти зможеш в будь-якій ситуації знаходити кусок щастя, бути більш стабільним, і що якщо стосування це війни, то зможеш вижити там або зберегти своє здоров'я.
Угу.
Так, люба робота краще за її відсутність, тому що, ну, щоб щось змінилось, треба щось зробити і щось вдіяти.
Угу. Давай ще трохи торкнемося філософських моментів. От ти сказав, да, про це. Мож, міг би ти якось е, ну, більш, більш чітко про це сказати, якось це окреслити, щоб було зрозуміло? От що, що саме тобі е, допомагало? Можливо, якась е, думка, ідея, от як це виглядає? Може, комусь буде теж корисно.
Що саме мені допомогло більш спокійно і щасливо ставитись до кожного моменту життя, а тут в Збройних силах ти багато аспектів не можеш контролювати. Ось це про те, що в принципі, саме життя, якби, наскільки воно тобі залежить. Взагалі, що це таке і що твоє ставлення до того життя. І в цілому основною такою рухомою силою було розуміння того, що е, цінність мого життя не настільки і важлива там, що е, саме, сам страх втратити це життя страшніше за втрату життя. Тому що боязнь щось втратити е, гірше за те, що ти це втратив. Тому що в цей момент ти не живеш. Якщо ти боїшся померти і думаєш про це, то ти вже не живеш. І це забирає в тебе сили на любу реакцію, яку ти там спроможний. Ти не зможеш ні вчитись, ні спілкуватись, ні діяти якимось чином, якщо ти весь в думці про те, наскільки твоє життя цінне. І з точки зору філософського аспекту, це стало самим таким вагомим кроком в тому, щоб потихеньку змінювати ставлення до оточення. Це основне, скажімо так.